Слава Україні! Героям слава! Усіх із святом! Дякую, що зайшли до мене сьогодні на канал. Сьогодні я накінець-то дійшла до свого іонопсиса, бо я весь час оприскую свої рослини, приходжу сюди, заглядаю, але я весь час не маю часу зняти відео про рослину, яка вже квітне більше 2 місяців. Це мій іонопсис. Це, як я називаю, рожево-блакитні хмаринки. Ось я його зняла, ось так, певно, буде ліпше видно. На теперішній час ці хмаринки зовсім не рожеві і не білі, на теперішній час вони блакитні. Але наша камера показує, що вони, не знаю, зараз вони такі, як церулійні види катлей. Ось такий колір блакитний, такий аристократично блакитний. Отже, це іонопсис, який у мене живе вже другий рік, який успішно заквіт того року, проквіт, от проквіт, бачите, от обрізані стоїть цвітоноси, і знов витягнув свої квітоноси, і знов буде квіт, знов квітне. І саме цікаво, що ось там всередині, в серединці от розетки, вже там виглядають нові, нові квітоноси. Що я можу сказати? Можу сказати, не буду вам розказувати енциклопедичні дані, але це є орхідея, природня орхідея, орхідея, яка росте в теплій частині Америки, яка любить перепади температур, можуть бути незначні перепади температур, тому що ось як зараз в мене, скажімо так, в день 21, орієнтовно 20-21, то вночі тут температура опускається до 19-18, нижче не опускається. Тобто орієнтовно до 4-5 градусів перепад температури вистачає для її квітування. Так само зверніть увагу, що тут південне вікно, і тут є сонце, але тут за рахунок ось цих орхідей, виходить, що тут розсіяне сонячне проміння, плюс підсвітка. Не знаю, чи щось підсвітка дає, але вона в мене тут завжди світиться, виключає годинка 10 дня. Ну і коли, самі розумієте, коли треба виключати, то виключала взимку, і взагалі тут освітлення не було. І ось так от. Тобто вона у мене все ж, як я її отримала в цій корзинці, так вона у мене і квітне. Оприскую її своїм оприскувачем, ось мій оприскувач. Оприскую її мілкодисперсним оприскувачем по листу, по кореневій, піддобрюю її так само, як і свої інші орхідеї, орієнтовно раз в 2 тижні. Міняю добрива, органіка з мінералами. Переважно це добриво, в якому теперішній, коли я побачила, що буде квітувати, це в мене переважало більше добриво, те, що я люблю, 20-20-20.
Тобто для усього, для кореневої, для нарощення маси і для квітування. І ось так. Висота квітоноса 50 см, і у вас ось така от хмаринка. Ну, взагалі квітку дуже важко спіймати, щоб вона була гарна. Але тут виходить в мене два квітоноси, а три квітоноси. Стоп. Я аж тепер додивилася. <laughs> Секунду, як же ж її зачепити? Ось один квітонос, два квітоноса і три квітоноси. В результаті виходить ось така от хмаринка. Взагалі, єдиний недолік цієї орхідеї в тому, що вона не пахне. Якби вона ще ароматила, то взагалі. І ось так от. Ось така краса. І чому є дівчата, що хочуть садити, пробувати садити її в горшочки, не знаю. Це, як на мене, це є суто блочна рослина, бо дуже ніжна коренева система і треба дуже вгадати з поливом. Але якщо ви справилися з толумніями і у вас все прекрасно, то можете садити толумнії, як толумнії, в горшочок. Бо у мене не виходить. У мене толумнії так само на блоці, бо інакше ніяк. Ось так. Ой, щоб я її ще зараз не кинула. І ставлю її на її місце. Ось сюди. Ось така от хмаринка. Ось докупи. Ось так от. І мені страшенно подобається ця орхідея, знаєте чим? Тому що вона міняє колір. Вона коли розквітає, квіти у нас є рожеві, такі рожево-фіолетові. Потім вони робляться рожеві, потім поступово-поступово вони робляться отакі, як от зараз, блакитні, а потім вони будуть білі. Дуже-дуже-дуже гарна орхідея. Так що, в кого немає, рекомендую. І хто любить посадки на блок, саме ваша рослина. Щедре на квітування. І величезна перевага її в тому, що вона квітне по декілька разів з однієї розетки. Ось подивіться, щоб, бачите, тут розетка і от звідти он квітонос. Ось так от. Тут у мене дітьо. Одне дітьо поїхало до Оленки в Запоріжжя, і ще одне ось тут у мене. Я його не чіпаю, хай собі там отоборяється, як я говорю. Все. Загалом, ніби все. Рада, що завітали до мене на канал. Україна понад усе, Україна переможе. Дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість жити звичайним життям. Слава Україні!